Привіт, Леся.
Луцьк – особливе місто для Лесі Українки. Хоча прожила вона тут загалом понад два роки, все одно вважала його домашнім. Саме тут вона почала творити, написала перший вірш, отримала перші враження від органної музики. Луцьк запам'ятався Лесі старовинним замком, про який вона напише пізніше у вірші «Віче». Можливо, Луцьк вона любила і через те, що жила вона тут у юні роки, коли ще була відносно здорова і безтурботна. Взагалі в Луцьк родина Косачів переїхала у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому, бо саме сюди на службу із Новограда-Волинського перевели її батька. Що зробила Леся для Луцька і чи переоцінений або недооцінений, якщо так можна висловитися, внесок Лесі, ми запитали у Сергія Романова, доктора філологічних наук, завідувача кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури В Н У імені Лесі Українки.
О, я думаю, він применшений. Це таке питання доволі, я б сказав, філософське зробити для Луцька. Те, що Леся Українка жила в нашому місті, те, що вона зафіксувала його у своїх текстах, те, що це місто визначило її як особистість і як письменницю, це вже великий, велика значимість, великий внесок, якщо вже говорити питаннями внеску чи потужності постаті. Зрештою, Леся Українка найвідоміша лучанка до сьогодні, волинянка. Якщо ми говоримо про наш край то і про його людей, то ми одразу говоримо про Лесю Українку. І я би ставив тут питання в іншому, чи ми, волиняни, чи місто в достатній формі, чи в достатній спосіб віддячило своїй великій краянці і землячці за те, що вона зробила. Я думаю, що ми намагаємося це робити. Ще, ще всередині ХХ століття ті з родичів Лесі Українки, котрі вижили, нарікали, що земляки байдужі до письменниці. Це дуже гірко чути і читати. Але на сьогодні, я думаю, ми, українці, і, зокрема, волиняни, спробували віддати хоча б дещицю з того боргу, який ми маємо перед своєю великою людиною. Це і повне зібрання творів Лесі Українки, який зробив університет її імені, до речі, єдиний університет в Україні, названий іменем жінки. Це і спогади про письменницю, які підготувала так само лучанка, волинянка Тамара Скрипка. Це і ті всі речі, які і далі робляться, конференції, симпозіуми, виставки, книги, які роблять волиняни. До сьогодні, на сьогодні Волинь є таким центром науки про Лесю Українку, вивчення, популяризації її творчості, її біографії, загалом діяльності родини Драгоманових Косачів. Українці нарешті, волиняни, українці нарешті починають усвідомлювати, що завдання нації не тільки в тому, щоб народити генія, а потім геній вже повинен нації віддати все, включно своїм життям. Завдання нації спопуляризувати цього генія, усвідомити його життя, його творчість, ставати кращими, дорівнюватися до нього і, зрештою, нести ім'я свого генія у світи, тому що, направду, геній від імені нації говорить з іншими націями, говорить з часом, говорить з богами, як би це пафосно чи піднесено не звучало.
Сучасний Луцьк віддає пошану видатній землячці, щонайменше декількома постаментами письменниці, величезним парком і головною пішохідною вулицею, названими на її честь, ну і найбільшим університетом краю, який теж носить горде ім'я Лесі Українки.